За тиждень на ГРВІ та COVID-19 в області захворіло 6147 людей, що на 10% менше у порівнянні з попереднім тижнем. Серед них захворіли 3742 дитини. Таку статистику наводить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий.
Найвищі показники захворюваності спостерігаються в наступних громадах: Нехворощенська, Новоселівська, Мартинівська, Хорольська, Сенчанська та Опішнянська. Було госпіталізовано 114 хворих, що складає 1,9% від усіх захворілих.
Мешканці Полтави говорять, намагаються уберегтися від застуди. Роблять це різними способами.
Ми не купуємо снікерси всілякі, яблуки або сливи натираємо, варення робимо.
Це малина, смородина, обов'язково лимон.
І свіже повітря, і обливання, і сонце, повітря і вода наші, як то кажуть, кращі друзі.
Також для профілактики захворюваності, як зазначив лікар-епідеміолог Олександр Перцевий, до області надійшло 900 доз вакцини від грипу. Щеплення розпочнуться за 2 тижні.